Стрільці, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на квітень місяць для вас. В кінці березня у нас відбулося сонячне затемнення в знаку Овен. І воно буде впливати на нас ще в подальші півроку, особливо буде відчуватися в квітні місяці, але результат ми побачимо через півроку. І для вас воно відкриває можливості по п'ятому сектору. Це сфера наших задоволень, сфера наших дітей, нашої творчості, флірту, романтики, кохання, а також всього того, що нам приносить задоволення і свято для життя. От, і дійсно, можливо, дехто з вас буде займатися з питаннями дітей, вирішувати якісь питання дітей, влаштовувати там в школу, в садок, робити якісь свята, виступи, можливо, ваші діти будуть якісь змагання, або ви будете приймати участь у якихось змаганнях і виступати на публіку на якихось святах, пов'язаних з дітьми. От, якщо ви старшого віку, ви можете доглядати в цей період онуків, на вас можуть покласти, от, або ви дізнаєтеся про те, що станете мамою, бабусею, татусем. От, ну і також п'ятий сектор – це в нас сектор наших талантів, сектор нашої творчості. Якщо у вас є якісь творчі проекти, можливо, ви працюєте, то тут вас буде успіх чекати, вам будуть приходити гарні ідеї. Також це все те, що стосується власного бізнесу. Тут добре відкривати власний бізнес. Ну, потрібно, звичайно, дивитися ще на показники натальної карти, які у вас є для відкриття бізнесу. Ну, взагалі, це, знаєте, сектор наших задоволень. Це коли ви можете помітити, що з вами хтось фліртує або запрошує вас на побачення. Можливо, дійсно буде багато романтики, багато флірту, багато квітів. От, ну, якщо в мінусі, звичайно, в натальній карті, то такий сектор може дати якісь ревнощі, знаєте, коли ми ревнуємо свою половинку, якщо ви вже в стосунках. От, але більше нам хочеться робити приємно своїй половинці. Якщо немає половинки, ви можете з кимось познайомитися. Можливо, якийсь друг чи колега починає фліртувати з вами, і ви це помітите. От, або ви можете зустрітися з кимось на якомусь святі. Ну, також це, знаєте, сектор азартних ігор. <laughs> І тут може повести в лотерею. От, але, ну, тут варто не сильно не увлікатися, як то кажуть, азартними іграми. Ну, взагалі, це сектор везіння, натхнення і ну, гармонії, коли ми дійсно щось робимо для задоволення. Можливо, ви щось будете для своїх дітей робити з задоволенням, або проводити з ними гарно час в своє задоволення, або десь разом поїхати відпочивати, або своєю половинкою, або з сім'єю, з дітьми. От, ну, це взагалі сектор такий щастя.
Ну, можливо, дехто з вас буде розвивати якесь своє хобі або зацікавиться якимось хобі незвичним і, ну, будете активно якось там в цьому хобі себе проявляти. Ну, також дехто може, знаєте, якщо ви там займаєтеся спортом, може, у вас будуть спортивні змагання і ви будете виступати, і вас будуть бачити. Це сектор, коли ми помітні іншим, або коли ви працюєте ведучим, або працюєте якось із дітьми. От, ну, ці всі теми у вас будуть включатися. І у першу половину квітня на нас буде діяти гармонійний аспект бісекстиль. І цей аспект, він говорить нам про ваш шостий, восьмий і четвертий сектори. Знаєте, неочікувані різкі зміни можуть бути у вашій рутинній роботі. Можливо, зміниться ваш графік. Тут, можливо, дехто змінить роботу, буде звільнятися чи піде на іншу роботу. От, але тут є, знаєте, активність, через вашу активність ви можете отримати якісь фінанси, якусь фінансову винагороду. Можливо, вам хтось буде допомагати фінансово, ви будете отримувати від когось кошти. Це можуть бути якісь соціальні виплати, аліменти, можливо, вирішення питань спадщини бути. Також, ну, можливо, зміни будуть у фінансах вашого партнера. Ну, також можуть бути зміни і у інтимних стосунках. Ви можете бути активні в інтимних стосунках або додати пристрасті в свої стосунки, от, більше якоїсь сексуальності. Ну і такий аспект дає можливості не тільки по роботі, по якимось домовленостям, по подорожам, фінансам. І також цей сектор вказує те, що вам може доведеться вирішувати сімейні питання, питання нерухомості, але, ну, це будуть приємні клопоти, які будуть впливати на ваше подальше майбутнє. Ремонти, переїзди, купівля-продаж нерухомості, оренда житла, приміщення, тобто купівля техніки, меблів, дім, це все, ну, буде впливати якось на ваш побут в майбутньому. Також 7 числа у нас Меркурій виходить з свого ретроградного руху, і тут дійсно можна буде вирішувати всі питання, які стосуються нерухомості, які стосуються сім'ї, ваших рідних. Можливо, ви будете багато спілкуватися зі своїми рідними, щось обсуждати. Також це може бути, коли ви вирішуєте купити, продати нерухомість або орендувати, шукаєте якесь приміщення, можливо, для власної справи шукаєте приміщення. От, ну, і все те, що стосується вашої батьківщини. Ці питання теж, можливо, дехто приїде на батьківщину або навпаки виїде. От, ну і 16 числа у нас Меркурій, планета комунікацій, домовленостей, переходить в Овна, ваш п'ятий сектор. І, знаєте, це говорить про те, що у вас будуть якісь приємні розмови з кимось, або приємні розмови, і ви будете багато розмовляти зі своїми дітьми, онуками, або ви будете багато спілкуватися зі своїм коханим, коханою, от, і гарно час проводити, або з партнером по бізнесу.
Можливо, дійсно будете там з тренером щось обсуждати, ну, якісь приємності, можливо, якісь свята. От, багато розмов про це у вас буде. 13 числа у нас Венера виходить з свого ретроградного руху, знову ж таки, в вашому четвертому домі. І Венера – це планета, яка приносить нам задоволення, гармонію, любов, красу, а також фінанси. Хоч невеликі фінанси, але фінанси. І це коли ми робимо щось своїми руками, віддаємо, або ну, не тільки руками, а те, чим ми займаємося, і отримуємо за це кошти. І тут можуть бути питання підніматися купівлі-продажу чогось. Венера у вас також в четвертому ще секторі, і знову ж таки можуть питання нерухомості підніматися, купівля чогось в дім, купівля, продаж, знову грає все нерухомість і якісь сімейні питання, питання з вашими рідними. Також у нас 13 числа буде повнолуння в знаку Терези у вашому 11 секторі. І це все те, що стосується вашого колективу, ваших друзів, людей, які вас оточують. Можливо, хтось піде із вашого кола знайомих, ви з кимось попрощаєтеся, але будуть приходити нові люди. Тут може бути так, що ви зайдете в якусь спільну групу по інтересам, знайдете людей, будете з ними багато спілкуватися. Це також, знаєте, може бути, коли ви займаєтеся якоюсь громадською колективною діяльністю, коли у вас ви співпрацюєте з великою групою людей, або десь разом займаєтеся якимось спортом, або тут, якщо ви старші люди, ви можете отримувати новини від своїх дітей, вони вам будуть приносити якісь приємні новини. Ну, це також, знаєте, сектор, коли наші мрії та плани здійснюються. І в нас вже здійснилися наші мрії та плани, і ми собі починаємо планувати нові, ставити нові цілі. Також тут можуть виплачуватися якісь кошти за вашу роботу. Якщо ви працюєте на якомусь підприємстві і ви зробили якийсь проєкт, то ви можете за цей проєкт отримати кошти. Або тут, знаєте, може бути, якщо ви в соціальних мережах ведете активність, активно спілкуватися в соціальних мережах, або припинити з кимось спілкуватися в соціальних мережах, закрити сторінку. От, по повнолунню може бути так, а може бути і так, що ви навпаки будете більш активно проявляти себе в соціальних мережах. Також це, знаєте, добре, от саме астрологія теж у нас іде по 11 сектору. 18 числа у нас Марс переходить в знак Лева, ваш 9 сектор. І тут активність якась може бути, знаєте, Лев – це в нас така енергія разом з Марсом, коли ми хочемо виглядати гарно, щоб нас бачили, почули, щоб, ну, знаєте, ми були на першому місці, як то кажуть. І дев'ятий сектор – це от якщо ви ведете викладацьку якусь діяльність, ви будете, можливо, виступати на велику публіку, або якщо Знаєте, ну тут все те, що стосується іноземців, іноземних культур, подорожей за кордон, спілкування з іноземцями, співпраця з іноземцями, іноземними компаніями, вивчення інших культур, мов. Тут взагалі для вас відкривається, знаєте, таке розширення своїх горизонтів. Але це ще сектор духовності, і тут хтось може розвиватися духовно, більше спілкуватися на філософські теми, можливо, шукати собі якогось наставника, почати цікавитися якимись релігіями, от, займатися там йогою, духовними практиками також. Ну, це ще в нас сектор публікацій, коли ми щось пишемо, публікуємось десь. От, ну, взагалі цікавимося або цікавимося якимись філософськими журналами там, чи літературою, читаємо ту літературу. Ну і дев'ятий сектор – це в нас, коли ми хочемо щось знати, цікавимося чимось новим, коли нам цікаво щось знати, або туризм, коли ми стаємо туристом, коли ми починаємо десь подорожувати, коли ми, знаєте, розвиваємося в цьому і нам все цікаво, ми пізнаємо цей світ. Або ви будете вивчати іноземну мову, можливо. Ну, дуже гарні для вас такі от, куди енергію вкладати, от ви вже знаєте, або в навчання, в свій розвиток, або в подорожі. Вам буде дуже добре. Подорожі, духовність, релігія, ну і може бути юриспруденція, якісь юридичні питання вирішувати. Ну, також по дев'ятому сектору у нас ще йдуть родичі чоловіка-жінки. Тобто це не ваші рідні родичі, а родичі, ну, взагалі сім'я, рідні, так, але це стосунки з рідними вашого чоловіка-жінки. От, теж можуть бути якась активність по відношенню з ними. 19 числа у нас сонечко переходить в знак Тельця, а 27-го там же відбувається новолуння у вашому шостому секторі. І тут можуть бути зміни якісь у рутинній роботі, в вашому побуті. Можливо, ви будете наймати якихось працівників, може змінюватися колектив, можливо, ви будете когось стажувати, або ну, зміни будуть в колективі, в вашому побуті, у вашому графіку можуть бути зміни. В вашій рутинній роботі. Може, хтось буде займатися дійсно якимись ремонтами, хтось буде наймати працівників до себе або на фірму, або допомогу по дому, по ремонтам, шукати якихось. Тобто це все те, що йде по найму, коли ми шукаємо когось, щоб нам допоміг в чомусь, те, що нам потрібно в нашому побуті або в нашій роботі. От, і ви будете цим активно займатися.
Особливо травень місяць. Також це, знаєте, сектор нашого здоров'я, коли ми хочемо покращити власне здоров'я, коли ми сідаємо на дієту, починаємо правильно харчуватися, худнути, додавати спорту, або проходити профілактику здоров'я. Ну, слідкуйте за власним здоров'ям, особливо з кінця квітня і травень місяць. Далі в нас з 21 по 30 число буде конфігурація Тау квадрата на небі. І вона буде між вашим Сонцем, Марсом та Плутоном, 6, 9 та 3 сектори. І знову ж таки рутинна робота. Тау квадрат нам показує ту сферу, на яку потрібно додати більше зусиль. Тобто там, де ми будемо багато працювати. І це ваша рутинна робота. Тут або ваш побут, або ваша робота, ну, щоденна робота, на яку ви ходите, яку ви робите, і там багато зусиль потрібно буде докладати. Ну, також тут може бути щось по здоров'ю. Марс, ну, дійсно, вас чекають або якісь подорожі, або вирішення з якимись документами, або ви будете проходити якесь навчання, якісь курси, можливо. Знову ж таки, йде тема дорог, подорожей, тема, ну, по третьому сектору в нас ідуть курси, спілкування, нове оточення, нові люди, нові знайомства, коли ми багато з кимось комунікуємо, спілкування з рідними також у нас іде по третьому. Ще це в нас теми документів і теми автотранспорту. Купівля, продаж, ремонт автотранспорту, якісь короткі подорожі, відрядження, все теж іде у нас по третьому сектору. От, і тут може трішечки відчуватися напруга. Можливо, це, знаєте, ця напруга в нас буде просто в кінці квітня відчуватися така зовнішня, те, що буде відбуватися. От, ну, 30 числа у нас Венера переходить в Овна, ваш п'ятий сектор. І, ну, це сектор, я ж вже говорила, це сектор задоволень, кохання, творчості, романтики, дітей і всього свят, якихось виступів. І це ще тільки підсилить і додасть вам оцеї гармонії, впевненості. Ви будете проводити гарно час з дітьми в своє задоволення, ходити на побачення в задоволення, не знаю, займатися улюбленим хобі, творчим проектом, бізнесом, якимись виступи, організацією якихось свят. І це все буде приносити вам задоволення. Гарного вам місяця, стрільці! Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте.